Вітаю, рідненькі! В ефірі ваша улюблена рубрика «Мій EDC». І сьогодні в нас огляд на новий EDC. Для тих, хто тут вперше, нагадую, а сенс нагадувати, якщо ви вперше. Для тих, хто тут вперше, головна і ключова і єдина ідея рубрики «Мій EDC» полягає в тому, що ми з вами різні люди з різним образом життя, з різним світоглядом, і ми з собою носимо щоденно різні речі, які потрібні для вашого унікального життя. І, власне, ідея цієї рубрики полягає в тому, щоб подивитися, наскільки в нас різне життя і наскільки ми по-різному підходимо до однієї та самої задачі. Отже, давайте подивимось.
Представляю вам свій EDC, який використовую практично постійно. Деякі моменти постійні, деякі можуть змінюватися, але це плюс-мінус те, що маю станом на 23 рік. Якраз от цей набор був сьогодні зі мною весь день, тому розкажу, скажімо так, на прикладі. Перше, що завжди маю при собі, це телефон. Як правило, два. Зараз на власний знімаю, от робочий в мене такий страшний старий побитий.
<laughs> Боже, яка жиза, у мене на цьому телефоні також тріщинка. І щоб ви розуміли мій біль, я цей телефон дуже-дуже сильно беріг. От прям дуже сильно беріг. І він в мене, ну, якийсь вже час. 2 роки. Майже 2 роки, якщо не помиляюсь. Я його дуже беріг, я його дуже люблю, і в якийсь момент я просто альпінштоком по кишені так цок. Бляха, там телефон. Ну і просто мені клівець в акурат потрапив на екран. Ну, добре, що камера ціла, ну, все одно, от такий самий в мене.
По-друге, гаманець. Тут зовсім нічого цікавого, звичайний гаманець, жодних якихось цікавих там карток, девайсів немає, просто гроші, картки і все тому подібне. Підвіс для ключів від нашого вітчизняного виробника EDC Survive.
До речі, я бачив цей підвіс і трошки покапав на нього слину, і типу, бляха, мені треба, мені треба. А потім я думаю, ну, на що він тобі треба, ну.
На ньому мультитул Gerber такий досить недорогий, але практичний, всім рекомендую. І такий дешевенький ліхтарик від Феніксу теж, в принципі, на свої гроші дуже добре відпрацьовує.
Ну, anyway, досить непоганий комплект, на мій погляд. Ну, так, досить компактно.
Це те, що завжди зі мною, навіть тоді, коли сумок рюкзаків немає. Коли сумки рюкзаки є, ну, додаються ще, до речі, також з того, що завжди зі мною, навушники теж не принципово, бувають ці, бувають інші. І простенький смарт-годинник, там, по-моєму, четвертий Mi Band, вже теж не згадаю. Також, як правило, на кишені маю ніж. До цього всього, знову не принципово цей.
Класика.
Сьогодні це був Бак 110, ну, я, в принципі, ножами цікавлюсь, тому в мене їх досить велика кількість присутня.
Продовжимо. До таких от цікавинок, які, як правило, є в мене в рюкзаку, це, звичайно, турнікет. Це зараз не згадаю, якої генерації. Він мені дістався з натівською аптечкою, тому, ну, який є.
Реалії України 2020, що в нас? Третій, четвертий. Реалії України. Кожний два з трьох EDC, які я бачу, містять у собі турнікет. Ну, це добре, так мусить бути. Ну, це правильно, але я б не хотів, щоб це було в результаті ось цього. Ну, таке мусить бути в результаті правильної освіти, а не в результаті того, що, ну, або так, або помреш. Ну, anyway, круто, що є турнік.
Це не єдиний на, скажімо так, на тактичному спорядженні в мене там Січ, всяке інше, а цей лишився таки для повсякденного використання. Аптечка закомплектована під мої власні потреби. Це теж стара така моделька від Вотана. Наша вітчизняна, не знаю, чи шиє він їх ще, чи не шиє, але досить теж прикольно, практично. В мене це вже другий такий підсумок, досить непогано себе зарекомендував.
Не відкрив, дарма, я б хотів подивитися, що там всередині, але зверніть увагу, що вона також розкривається повністю. Досить круто для аптечки, на мій погляд, щоб вона розкривалася повністю.
Підсумок з інструментами, теж на базі такого клона Maxpedition. Тут, в принципі, те, що мені теж досить часто буває, пригождається. Мультитул Gerber MP 600, набір викруток, запальничок, стяжок, тобто, в принципі, те достатньо.
Такий чисто технарський комплект. Я не знаю, наскільки доцільно мати з собою два мультитули, ну вони тупо дублюють один одного, і це не життєрятувальне спорядження, щоб його дублювати. Також я бачу кісточку від Ланські, якщо я не помиляюсь, це від Ланськи, також наскільки вона потрібна для щодня. Ну, діло хазяйське.
Набір викруток, запальничок, стяжок, тобто, в принципі, те достатньо.
Підсумок класний.
Набір різної електронної маячні, павербанків, зарядних пристроїв, провідів. І, в принципі, ще от така штука. Nitecore NU05, такий мінімальний налобничок з можливістю сигнальних вогнів. В принципі, досить себе непогано показує як такий мінімальний теж робочий варіант. Абсолютно достатньо для того, щоб робити щось руками, щоб підсвітити собі там метри на 3 перед собою. Також дуже гарно себе показав під час минулорічних блекаутів як сигнальний на дорозі.
Я знаю, це налобник, я хотів його взяти на огляд, але щось жаба задушила його купляти. Наче непоганий. Судячи з тих характеристик, які я бачив, наче дуже непогано. Бувають такі, я не знаю, чи цей конкретно такий, але бувають такі, які блимають червоне-синє, червоне-синє.
Напевне, хтось з вас мусить знати, наскільки я чув, не підтверджена інформація, наскільки я чув, це заборонено для цивільних, тобто цивільні не можуть використовувати таку блималку. Якщо у вас є інформація, ідеально, якщо з джерелом, який пояснює, чому не можна, ну, очевидно, чому не можна, тому що це поліцейські. Якщо у вас є конкретне посилання на якесь заключення державне, то, будь ласка, скиньте, мені це цікаво. І ще хочу звернути увагу на те, що підсумок прозорий з одного боку. Круте рішення. Ви просто бачите, що у вас є, що у вас немає, і можете його знайти ще до того, як відкриєте підсумок. І також я дуже-дуже часто бачу, що з собою носять повербанки. Розумне рішення, тому що ви тупо не знаєте, де ви сьогодні будете ночувати. Ви можете розраховувати на якесь конкретне місце, але бути впевненим, що ви будете ночувати там, ви не можете. Можливо, ви сьогодні будете ночувати в укритті, можливо, ви сьогодні будете ночувати на роботі, можливо, ви сьогодні будете ночувати в дорозі. Мати з собою повербаночку – це просто дуже-дуже розумне рішення. Як мінімум, мати можливість подзвонити додому. Як максимум, просто скоротати час, просто посидіти, подивитися відоси на Ютубі. До речі, якщо ви не знали, то на Ютубі можна зберігати відоси. Не в плані скачувати їх на свій пристрій, але не як окремим файлом, а воно скачується всередині застосунку самого Ютубу. І можете потім просто їх здивитися з кешу. Дуже зручна функція. Я користуюся.
Така простенька складна фляжка від MTAC для води. Теж, в принципі, постійно використовую, прекрасно себе показує. Ця в мене десь більше 2 років, нічого їй не сталося, тому теж можу рекомендувати.
Я на таку флягу теж задивлявся свій час, і я чомусь боявся, що вона поламається. Ну, розкрошиться, висипеться, тим більше я трошки нявкав на МТАК, що вони не настільки ідеальні, наскільки мені б хотілося. І я користуюся залізною банкою. Ну, вона важча, вона більша, але в ній можна кип'ятити воду. Ось я бачу позитивний відгук на таку силіконку. Дяка, буду мати на увазі.
Колись також, якщо пам'ятаю, ми спілкувалися із Сергієм і взагалі в чаті про
Це я.
якийсь додатковий об'єм, який можна з собою носити. Ношу таку от ашанівську сумку для покупок. Вона колись була під брендом Airport, зараз під брендом Domyos. Теж прикольна штука. Тягати з собою в магазин, щось закупляти, щось нести. Дуже часто використовую. Єдине, що не вистачає, хотілося б те саме, тільки щоб ще була ручка через плече.
Мудре рішення мати з собою такі штуки. У мене є шопер від берлоги і в мене є звичайні пакети. У мене в рюкзаку завжди є два пакети, тупо про всяк випадок. Комусь дати, собі щось купити, банально натягнути на рюкзак.
Зручно, дуже корисно мати з собою щось для додаткового об'єму.
Рюкзаків в мене і сумок на EDC ходить досить багато, якщо мені пам'ять не зраджує, 4 штуки різних. Ну от сьогодні це був STS TOT, наш теж вітчизняний виробник, досить прикольний, мені дуже подобається в плані ергономіки, але єдине, що трошки вони у цій модифікації, яка не є військовою, яка є цивільною, в ній вони зекономили на замочках, тому рекомендувати цей саме варіант не можу. Хоча в мене є мілітарні речі від STS, там абсолютно все UVK, жодних нарікань немає.
Що стосується сумок усяких таких штук, ну не можна економити на молніях, ну це не дуже дорого. Ну окей, най кожна молнія буде коштувати там по 100 гривень, ну але ж воно буде, ну це перше, що ламається, це перше, що ламається. Молнія, потім ламається отам, де кріпиться лямка рюкзака, потім дно перетирається. Ну, не можна економити на фурнітурі. Також хочу звернути увагу, доки ми тут. Це пластиковий карабін, полюбляю пластикові карабіни, користуюся. Досить багато часу я фиркав, типу, ну нащо? Ну, якось воно ненадійно, але для 100% побутових задач він повністю себе виправдовує. І флікер. Флікер – це світловідбивайка, вон ви бачите, вона салатового кольору, чи жовтого. Також дуже корисна штука, тому що, ну, в будь-який момент вимикаються ліхтарі, ви бачите, зараз темніше досить рано. Ну і вас тупо видно в темряві. Круто, круто. Тому флікери. І все. На цьому відео закінчується. Що я можу сказати? Все сподобалось, клас, ні до чого приколупатися не знайшов. Те, на чому хочу все ж таки зауважити, те, на що хочу звернути увагу, це те відношення, яке автор даного відео має до українського виробника. Це українського виробника, те українського виробника, се українського виробника. Знову ж таки, якби не війна, я б і не знав, що у нас в Україні так багато всякого виготовляють. Це круто. Це сумно, але це круто. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте свої питання, тому що, ну, автор цього відео по-любому подивиться це відео і по-любому буде бачити коментарі. Тому, якщо що, пишіть. Все, бувайте. До зустрічі у наступному ролику.
What is this?
That's a two-way.